Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі черговий представник ВАГ-групи, це у нас Гольф восьмого покоління. Маємо дві тисячі двадцять другий модельний рік, кінець дві тисячі двадцять першого у нас дата виробництва. На облік в Україні він стане двадцять першим роком. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині. Уже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун в комбінації з автоматичною коробкою ді ес джі ді кю триста вісімдесят один. Це у нас мокра, семиступенева, дуже класна, надійна та економна коробочка. Пробіг у нас сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів і автівочка без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Відео загалом це робиться як оглядове до, в додаток до оголошення авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там буде багато фотографій, детальний опис, можливо, щось забуду сказати, завжди маєте змогу перечитати, а також там завжди будете бачити актуальний цінник на автомобіль. Також в описі під відео будуть посилання на різні наші соцмережі. Це у нас Instagram, TikTok, Telegram. Підписуйтесь, побачите, матимете змогу бачити нашу роботу, які автівочки ми викуповуємо, які ми привозимо, які продаються у нас. А також за допомогою телеграм-каналу у вас є змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які перебувають на етапі транспортування. Тобто відразу після виграшу на аукціоні ми їх закидаємо у Телеграм. Пройшов навколо даного автомобіля, він без жодних пошкоджень, без ямок, без царапин, в такому класному, живому, гарному стані. І зараз пройдемося по комплектації, що ми бачимо по ньому ззовні. Перш за все, у нас Basic ел і ді оптика. Бачимо, також у нас присутні парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. У нас є Distronic з адаптивним круїз-контролем. Далі у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Це у нас читання знаків, контроль по смугам руху, автоматичні дальнє, ближнє, автосвітло. Одним словом, можливо, щось забувся, що там ще воно має в собі. Превентивна безпека, все це є. Детально, повторюсь, перечитаєте. Далі у нас ось такі класні легкосплавні оригінальні диски на дуже хорошій літній гумі. Також в комплекті до автомобіля йдуть зимові колеса на металевих дисках. Теж протектор досить гарненький. Поїздить ще не один сезон. Бачимо, що у нас пара одного малюнку, пара іншого. Авто в заводському тонуванні, в антихром пакеті. Бачимо релінги чорні, все у нас чорненьке. Таке гарне, по-німецькому гарне, як би сказав би. Ось так воно все виглядає. Ну і йдемо до салончику. Салон у нас тканевий, на ручному регулюванні. В дуже гарному збереженому стані, жоден елемент ніде не перешивався, все є таке заводське. Кермо у нас матового кольору, в ідеалі, кожна кнопочка все є суперово. Показую. Бачимо електростоянкове, багато місця для бездротової зарядки, там у нас два ключика, велика сенсорна мультимедія, підігріви сидінь, клімат-контроль двохзонний. Все це в автомобілі присутнє. По потолочку все у нас чисто гарно. По пройомах зауважень немає, все чисто. Дверна карта теж в гарному стані. Така у нас змінна погода зараз. п'ять хвилин сонця, п'ять хвилин дощу. Ось після того чергового дощика я знімаю вам це відео. Так, задній ряд сидінь у нас теж все як новенький, підлокітник. Бачимо, шторочка ще є додаткова від тварин. Там у нас керування трьохзонним кліматом контролем, тобто задньою зоною. Пройомчики ще покажу, теж все в ідеалі. Дверна карта без жодних зауважень. І йдемо до багажника. Шторочка на місці, стан кришки багажника з внутрішньої сторони ідеальний. На самій, е, на самій підлозі багажника є щось придушене таке, ну не могли його відчистити хлопці, можливо, воно ще відійде. Ну, щось возили, напевно, десь придавили. Отаке незначне зауваження. Це у нас кульочки до додаткової гуми сюди покидали. Бачимо купа ще додаткових заглушок, аптечка. І там у нас ремкомплект. Тобто відкривати не буду одною рукою доставати. Там у нас компресор з балончиком. Так, зараз назад поставлю це все.
О, став на місце. Закриваю. А, ще у нас покажу, як. До речі, різні комплектації. Тут у нас підлога йде в рівень з сидінням. І так само ця підлога може опускатися, бачите, нижче. Опс, і якщо потрібно щось більш габаритніше перевозити, її можна спустити донизу. І одним рухом ось так вона стає наверх. Тоді ми можемо ще покласти сидіння. І у нас виходить ось таке величезне двох, а то й трьохспальне місце. Так, це закриваю. І йдемо до правої сторони. Дверна карта у нас в ідеалі. По пройому теж усе чистенько, гарненько. Сидіння я ставлю назад одним рухом однієї руки. Відзніму ще з цієї сторони, як все виглядає. Також ракурс звідси. І йду до переднього пасажирського місця. Тут теж усе гарненько. По пройому все чисто. Відразу він-код усім бажаючим перевірити інформацію по даному автомобілю. І ще раз познімаю сидіння стан. Так само водійське, ніде не просижене, все в такому, повторюсь, збереженому стані. Кермо, панель понизу. Ось така дуже гарна машинка. Буде у нас в продажі. Кого зацікавить вона детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну інформацію. Також будь-який з наших автомобілів, що представлені на парковці, доступні до будь-яких відомих вам перевірочок. Після чого можемо робити доставку по Україні. Дякую всім за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!